Виконуємо вправу 33 до параграфа 33 за підручником інформатика 7 клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо нове вікно програми. Для цього виконуємо файл, new file. Створимо змінну, в якій будемо зберігати повідомлення, яке потрібно буде зашифрувати. Назвемо дану змінну s_open. Значення даній змінні ми будемо присвоювати з клавіатури. Для цього скористаємося функцією input. Введемо підказку користувачу, що саме він має вводити. Тепер ще створимо змінну з назвою symbol, в якій будемо зберігати символ для шифрування. Його також будемо вводити з клавіатури. І створимо ще змінну, в якій буде зберігатися зашифроване повідомлення. Ми її назвали s_shifr. Це в нас буде рядкова змінна, і дивіться, як ми надали їй початкове значення. Ми ось тут просто написали лапки одинарні. Можна було б і подвійні писати, але я написав одинарні. І між лапками нічого немає. Тобто навіть пропуска нема. Тобто початкового значення для неї не буде. Але тип змінної буде рядок. String. Ну а далі нам потрібно зашифрувати повідомлення. Для цього нам повністю потрібно буде перебрати повідомлення для шифрування, відкрите повідомлення. Перебираємо у циклі з параметром for. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І бачите, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковим. Він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, буде належати до даного циклу.
А далі шифруємо. Тобто на першій ітерації s_shifr нічого немає. Ось тут немає. Ми беремо першу літеру з відкритого повідомлення. Ось, і дописуємо до нього символ для шифрування, symbol. Це вже буде знаходитися в нашій змінні s_shifr. На другій ітерації в s_shifr вже буде деяке значення зашифровано, ми дописуємо його знову. І так перебираємо повністю відкрите повідомлення. Давайте тепер виведемо його. Виходимо з циклу, для цього забираємо пропуск. Виводимо за допомогою функції print. Давайте збережемо файл save або save as. Перший раз немає різниці. І я збережу не просто вправа 33, а вправа 33.1, тому що в нас є ще друга частина. Другу частину я збережу вже з іменем вправа 33.2. Тобто це в нас будуть два різні файли, щоб не був один і попереднє не стерти. І виконуємо run, run module. Введемо відкрите повідомлення. Спочатку давайте щось просте. Наприклад, школа, натискаємо Enter для підтвердження, вводимо символ для шифрування. Можете ввести будь-який. І бачите, перша літера слова школа, далі символ для шифрування я, літера Я, літера Я, літера Я, літера Я. Тепер давайте дешифруємо наше зашифроване повідомлення. Результат будемо зберігати в змінній s_shifr. І для дешифрування скористаємося операцією зрізу. Беремо зашифроване повідомлення. Ми будемо перебирати все повідомлення. Через це ось тут нічого не пишемо. Перед ось цією двокрапкою і перед ось цією двокрапкою, а остання цифра — це в нас крок. Тобто нам будуть потрібні тільки парні індекси. Нумерація у нас розпочинається з нуля. Отже, перший елемент забираємо, це індекс 0. Далі пропускаємо, забираємо, пропускаємо, забираємо, пропускаємо. І так до кінця. Ну і залишилося вивести.
Збережемо і знову виконуємо. Зашифровано, дешифровано. Так, перша частина зроблена. Тепер виконуємо другу частину. Збережемо ось це з іншим іменем ще. Файл Save As раз з іншим іменем. Називаємо вправа 33.2. Я пояснюю, чому я так називаю. Ну і тепер видозмінимо. Нам потрібно зашифрувати так рядок, щоб кожен символ був замінений його кодом. Ну і після коду був доданий пропуск пробіл. Замінюємо ось тут. Отже, s_shifr так і залишається. Це я вже видаляємо. Для того, щоб знати код літери, використовуємо функцію ord. Але результатом виконання даної функції буде ціле число. А ось тут у нас рядковий тип, а ось тут цілий. І результат у нас рядковий тип. Отже, щоб не було помилки, ось це нам потрібно вже перетворити з цілого типу в рядковий. Беремо це в дужки і перетворюємо в рядковий тип за допомогою функції str. Тепер ось це вже нам не потрібно, символ. І дешифрувати нам також не потрібно. Нам потрібно тільки зашифрувати. Давайте спочатку щось простіше. Та сама школа. Так, тільки я ще пропустив пропуск ось тут. Пишемо плюс. І пробіл пишемо просто ось так. Одинарні лапки і між ними пробіл. Так, тепер добре, 5 літер, 5 кодів, між ними пробіли. А ось тут вже більше. Так, все добре, вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!